Привіт, шановні глядачі! В цьому відео у нас починається другий розділ та і нова тема, яка звучить «Атоми та молекули». Сьогодні ми будемо дивитися на оце все, і це не так багато, як кажеться. От перше у нас буде тема атомів, потім ізотопи, потім ми будемо вчитися, як читати періодичну таблицю, та ми зрозуміємо хімічне зв'язування між атомами, чи як робиться молекули. От, це повинна бути вже достатньо знайома картина для вас. Тут ми бачимо атом. Він состоїть із багатьох субатомарних частин. Не всі вони важливі для нас хімічно, але ті, які є релевантними, це є електронами, протонами та нейтронами. Протон, він, як ви бачите, має позитивний заряд, електрон негативний, а от нейтрон, він нейтральний і із-за цього він сірий кружок тут. Так. Коли у нас та же кількість електронів та нейтронів, у нас нейтральний заряд. Це теж повинна бути така знайома картина. Перше, що ми бачимо, це атомний номер. Атомний номер нам дає інформацію про те, скільки в цьому атомі, скільки в ньому протонів. В цьому випадку це 1. Це означає, що в ядрі у нас буде один протон. Цікаво, що ми тут можемо сказати не тільки про протон, а ще про електрон, який буде мати ту же кількість, як протон. Це означає, що коли у нас тут один протон в ядрі, десь тут буде ще один електрон. Масове число, з іншої сторони, воно репрезентує масу і нейтронів, і протонів. Це до того, що електрони вони майже не мають маси, і вона просто не вважається у цьому числі. Так, ім'я зрозуміло, скорочена назва теж зрозуміло, вона дається на базі ім'я. Та отак. Це саме початок хімії, в яку ми будемо вникати в контексту біології. Наступна тема в нас рівень енергії електронів.
В хімічних реакціях тільки електрони мають участь в цих реакціях. І вони по теоретиці хімії вони існують в певних рівнях енергії. Коли вони абсорбують енергію, вони з нормального стану вони переходять у наступний вищий стан. Це означає, коли тут ядро атома, це все досі в межах цього атому, вони мають тут більше потенціальну енергію, чим тут, а отут більше потенціальної енергії, чим тут, і так далі. Питання тільки таке, що по принципу фізики всі матеріали, вони пробують понизити потенціальну енергію свою. Це означає, коли вони отримують енергію в реакції, вони переходять у більш енергетичний стан. Коли вони мають можливість цю енергію передати, вони її передають і повертаються у нормальний стан. Це означає, що ми виконуємо роботу, коли електрон переходить від сюди до сюди. Так, ну, наступна тема в нас буде електронного орбіталу. Я довго думала, як її подати зрозуміло і добре, без поширених знання у хімії. І знаєте, я вирішила просто дати її так, як найбільш інтуїтивно. Тому ми почнемо з теми, яку проходили перед цим, рівні електронів, і так її зашиємо в цю тему. Тому що рівні електронів, вони для електронних орбіталів дуже важливі. Чому? Коли ми дивимося на атом, він виглядає не так, як показано тут. Це не дуже правильно. Насправді, можна найбільш реалістично атом показати орбіталами цими. В кожному орбіталі у нас максимум 2 електронів. Це означає, що, наприклад, для атома, який має 6 електронів, це буде 3 різних орбітали. Вони мають різні, ці орбітали, вони всі мають разний вигляд.
І ще вони міняють цей вигляд, який залежить від того, який мають енергетичний рівень їх електрони, які в цих орбіталах. От коли подивимося на водород, отут, ми бачимо це все різні енергетичні рівні. Ми бачимо, що він завжди міняє, тут нема дві ідентичні форми. Насправді те, що ми тут бачимо, це повинен бути атом, який був розрізаний навпіл, і оці красиві кольори, вони показують не один електрон, не наскільки їх там багато. Ці фарби, вони показують, наскільки можливо зустріти в цій зоні певної цього атома електрон. Тут ми бачимо чорне — це під 0, це не 0, це десь там 0% буде, а білий — це майже 100%. Дуже велика вірогідність, іншими словами сказано. І за цього у нас тут, скажімо, тут нам оцей білої частина, це там найбільш вероятно, що там буде електрон, чим в цій красній, яка обертає білу частину. Отак. До цієї теми ми не повернемося, це просто екскурсія для хімічної частини, яка, як я вже сказала, це буде велику мати роль в біології. І з теми орбіталів та рівнів енергії ми переходимо у наступну тему. Це буде в нас ізотопи. Чим відрізняються ізотопи від атомів, насправді, це тим, що вони є версії цих атомів. Єдине, що відлічається в них, це просто кількість нейтронів, що майже завжди робить більшу масу, тому що нейтронів більше, і масове число, як ми пригадуємо, це є число та вага нейтронів та протонів. Хімічні реакції в них завжди ідентичні до їх вихідній формі, тому що кількість електронів, які інволвовані в реакції, воно не міняється.
От як приклад, в нас є вуглець. Вуглець має насправді 14 ізотопів, але із них є три природні види, які можна зустріти у природі. Перше є 99% у нас, це карбон 12. Це 12, це просто означає, що це його маса. Карбон 13 має один нейтрон більше. От коли карбон 12 має 6 нейтронів, карбон 13 має 7. І ще є карбон 14, оцей жовтий, який там має дуже маленьку процентуальну рідкість, і він має 8 нейтронів. Отак. Ці ізотопи не означають, що вони просто такі класичні, вони мають теж свої трішки приколи. Першим, що вони можуть бути стабільні та радіоактивні. Що це означає? Що у нас в стабільних ізотопах субатомні всі частини, які існують в атомі, вони не втрачаються, коли атом це екзистує. А в радіоактивних ізотопах ядро, воно розпадається спонтанно просто, і воно тоді вивільняє частини та велику кількість енергії. Це, як ми знаємо, дуже погано для організму. А в цьому випадку, коли вони радіоактивні, вони можуть перетворитися в інший елемент, тому що вони можуть втратити і протони. Ну, якщо вже перейшли тему як електронні рівні енергетичні та ізотопи, нам треба повернутися і до класики жанру. Це у нас періодичні таблиці та як їх читають. Куди ж вона дінеться? Ну, в принципі, такий дуже простий принцип в неї. Перше, тут по горизонталі у нас кількість електронів на зовнішній оболонці, яка, кстати, називається і валентною оболонкою, якщо хтось зустрінеться з цим терміном. А це коли у нас, в принципі, тут один електрон, тут два, пропускаємо це, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 електронів на зовнішній оболонці, а тут у нас кількість оболонок. Це означає, що у водорода, як приклад, один електрон на зовнішній оболонці, та, в принципі, у нього тільки одна оболонка, тому що він стоїть першим місцем тут. Ну, так. І важливо ще, що оболонка, вона містить тільки два електрона, перша. Всі інші мають 8.
Знаєте, давайте зразу попрактикуємо трішки на простому прикладі. Ми візьмемо берилій, тут стоїть він, і подивимось. От перше ми бачимо, що в нього на зовнішній оболонці повинно бути два електрони. І ми теж бачимо, що у нього дві оболонки. Тепер, знаючи, що в нас на першій оболонці повинні бути два електрони, щоб вона заповнилась і починалась заповнюватися друга оболонка, ми знаємо, що тут у нас, як подивитися, у нас тут перша оболонка, друга оболонка, на першій двоє електронів, а на другій ми можемо сказати тут скільки. Раз, два. Це означає, що у нас на другій теж два електронів, що нам дає 4 електронів у цілому. Це означає, що у нас в берилії 4 валентних електрона. Так, тепер насправді можна було це зробити ще набагато простіше, можна було просто подивитися на атомне число, тому що ми пам'ятаємо, що маса, а що не маса, а кількість протонів в атомі має бути така ж, як кількість електронів. Це означає, що ми могли би просто подивитися на кожен з цих прикладів. Тут 16 протонів, це означає, що 16 електронів. Тут 18, 18 електронів теж. Отак це можна зробити швидко та просто. Наступна тема у нас буде теж дуже важлива у наступних розділах, і це хімічні зв'язки. От ви бачите дві різних типи хімічних зв'язок, але вони обидві мають одну назву. І це вони називаються ковалентними зв'язками. Це просто коли два атоми, вони діляться електронами. А чому вони це роблять? Це <laughs> тому, що ці два атоми в цьому випадку, вони мають неповні валентні оболонки. Це означає, що у них в оболонках чи не вистачає, чи у них не 8 електронів в цій оболонці, коли це більше одної оболонки в цьому атомі, чи коли атом має тільки одну оболонку першу, де міститься тільки максимально 2 електрони, тоді один із цих двох електронів він не в цьому атомі. Це означає, що два атоми можуть робити користь один одному в такому випадку і стабілізувати один одного насправді. Тільки ковалентні зв'язки можуть мати електронегативність, чи вони можуть бути розподілені рівно.
Зрозуміти електронегативність – це просто якби уявляти собі, що один із цих двох атомів, він має більшу мету притягнути до себе електрони в ковалентному зв'язку. Це означає, він притягує не тільки свої електрони до себе, а ще й електрони партнера, з яким він зробив цей зв'язок. Це означає, що там, де це атом, який має більшу електронегативність, він буде мати значок дельта мінус, тому що більше електронів означає більше негативного заряду, та тот з меншою електронегативністю буде мати дельта плюс, тому що електрони витягуються із його орбіталів, не покидаючи ці орбітали, вони утягуються до іншого партнера, і цей атом має більш позитивний заряд. І на цьому етапі знову час займатися улюбленим ділом науковців – це класифікувати в цьому випадку ковалентні зв'язки. Перший критеріум може бути пари, які діляться, та електрони, в принципі, які діляться між атомами. Це може бути одинарні зв'язки, коли ділиться тільки одна пара електронів, чи подвійні зв'язки, де дві пари електронів у цьому ковалентному зв'язку. За складом може бути така дуже проста класифікація. Перше, коли два атоми того ж елементу ділять електрони, це чистий елемент. Коли у нас сполука, просто в ковалентних зв'язках партнери не одного і того ж типа атомів. А от за електронегативністю ми трішки вже надрізали цю тему. Коли у нас неполярний ковалентний зв'язок, у нас однакові атоми, це означає, що вони мають ту ж електронегативність, і електрони в ковалентному зв'язку вони розподілені дуже одномірно, як отут. А полярні ковалентні зв'язки – це приклад оцього. Як ми бачимо, тут один атом, він має більш велику, він, в общем, більше тягне електрони на себе, має більшу електронегативність, та із-за цього ми бачимо тут нерівний такий розподіл електронів.
Пам'ятаєте, я говорила про те, що навіть коли у нас полярні ковалентні зв'язки та електрони вони тягнуться до одного із партнерів, вони ніколи не покидають оболонку свого атому. Так в іонних зв'язках це міняється.
В цьому випадку різниця між електронегативністю вона така велика, що тот атом, який має більшу електронегативність, він утягує у партнера з меншою електронегативністю, утягує електрони до себе. Тоді електрони покидають оболонку цього партнеру. Так у нас утворюються іони. Катіон, він позитивний, це оця частина, якої бракують електрони. А аніон – це негативна частина цього зв'язку, який получає більше електронів, чим протонів. Тому він негативний. А сполуки, як солі, вони завжди іонні.
Так, ну, продовжуючи тему зв'язків між атомами, нам треба зрозуміти, як вони формуються. І це через хімічні реакції, які не тільки утворюють ці зв'язки, які можуть і розривати їх. А перше утворюють вони зв'язки ці через те, що вони розривають зв'язки між реагентами, і вони так роблять новий продукт. Важливо зрозуміти, що це речовина, яка робить продукт, чи речовини, вони зберігаються в цьому продукті, вони лише міняють форму і перегруповуються, але вони не тіряються нікуди, але і реакція не знищає ці атоми. Просто стає, ці реагенти, вони просто створюють продукт з новими хімічними властивостями.
І на цьому, власне, сьогодні і все. Я сподіваюся, ви зрозуміли теми цього розділу, та ми побачимося у наступному відео.